То що ж не так з Мар'яною Безуглою і чому небезпечна ця точка кипіння, поговоримо просто зараз. Я Тетяна Висоцька, вітаю. Підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте, чи ви зі мною згодні, і взагалі давайте дискутувати, наскільки ця ситуація небезпечна, яка розгортається і розгортається. Мар'яна Безугла. Останнє. Читаю. У соцмережах написала народна депутатка: просто застереження життя людини. Загинув народний депутат від «Голосу» Ярослав Рущишин, який був за все хороше проти всього поганого, заснував мистеч... мистецьке об'єднання «Дзига», мав швейні фабрики, почесний сенатор УКУ, співзасновник Львівської бізнес-школи. А от як потрапив до парламенту, нічим особливим не відзначився. Людина лише вночі загинула. Не було його ні чути, не видно. Під час повномасштабної війни жодних проблем щодо оборони не підіймав, Умєрова підтримував. Зате трибуну щодо НАБУ блокував. Загинув не в бою, а ганяючи на мотоциклі, вночі врізався в трактор. Видно, оцей аспект їй хотілося підкреслити саме про трактор. Ризикована поведінка з відповідним наслідком. Комендантська година на нардепів не поширюється. Видання Томаша Фіали ен ве назвало справжньою українською шляхтою. Мобілізувався б чи виступав за реформу армії, був би в рази кориснішим як воїн чи політик, вважаю. А так, три крапки, людину жалко, звісно. Але не більше, ніж наших захисників на фронті. Знову, як завжди, вмикає маніпуляції і в кінці оце людину жалко, звісно. Ах, земля пухом, співчуття рідним і близьким, нардепський людський ресурс ВРУ зменшено долею. Ну і після цього уже просто людей прорвало, тому що це ж уже не перший, як кажуть, висер, коли Мар'яна після загибелі людини, після обстрілу, після того, як в квартиру Тополі співака прилетіло, дозволяє собі, ну це ж не просто про етику, вона дозволяє собі маніпуляції, провокації, начебто вона говорить оту правду. А ота правда, вона ж рівня лавок і бабусь, які насіння їдять біля під'їздів. Але це не рівень народного депутата, по-перше. А по-друге, це постійні спекуляції. І от, врешті, до чого дійшло. Вона вирішила заявити, що е, оця відсутність емпатії і неетичність – це у неї насправді Велика проблема з тим, що вона вирішила всім відкритися, що в неї є синдром Аспергера. Тож давайте розбиратися, що тепер означає для нас те, що вона заявила про цей діагноз, адже тут є тепер дійсно небезпека. Справа в тому, що цей синдром розглядають як один із сукупностей симптомів аутистичного спектру РАС. Можете почитати про це для того, щоб зрозуміти, про що мова. В нинішніх протоколах сучасних Аспергера взагалі-то вже не виділяють, і пані Мар'яна, як медик, мала б уже це знати. Ступінь буває дуже різною. Я зараз зачитаю, дуже цікаво знайшла пост людини, яка має такий діагноз, і вона вирішила поділитися, по-перше, що це означає, і взагалі, наскільки це може бути небезпечним, враховуючи, що людина є народною депутаткою, яка має доступ до державної таємниці.
Російською пропагандою і носіями російської пропаганди. Ви знаєте, що
От про це я хотіла сказати насамперед. Тож, що нам розповідають про те, що може стояти за цим синдромом Аспергера. Я вже сказала, що це одна із застарілих назв аутизму, він же розлад аутистичного спектра. І, як пише дописувачка, я також маю цей діагноз. І що я бачу тепер в коментарях? Кончена, психічно хвора, тепер все ясно, аутисти недорозвинені, не мають емпатії. Це я переформулювала м'якіше. Це неприємно, і я уявляю, як може бути боляче батькам дітей із РАС чи дорослим аутистам. Тож давайте по пунктах. Що таке синдром Аспергера? Про застарілість ми вже сказали, тому що це один із розладів. В Україні поки що офіційно е, діє Ем Ка Ха десять, тому термін синдром Аспергера іноді вживається. Колись його назвали легкою формою аутизму через збереження мовлення та інтелект. Але тепер ми знаємо, що аутизм – це не лінія від легкого до важкого, а спектр із безлічі проявів. Чому багато аутичних людей не толерують назву Аспергер? До речі, по-перше, тому що Ганс Аспергер співпрацював, співпрацював з нацистами. Є дані, що він направляв дітей з інвалідністю до програм евтаназії, тому для багатьох аутистів його ім'я неприйнятне. Ну, це не про пані Мар'яну.
По-друге, тому що тепер це не окрема форма, а частина одного спектра. Чому не варто писати образливі речі про Безуглу і аутизм в одному реченні? Бо це стигматизує всіх людей із РАС. Погані політичні рішення, цинізм, токсична поведінка, вийти на акцію з протесту е, до мітингів молодіжних з табличкою «Геть Сирського». Це вчинки конкретної людини, а не прояви аутизму. Більше того, це знову-таки мова про провокативність, і дуже цікаво було б дізнатися все-таки, хто той ляльковод у пані Мар'яни. Тож, серед аутичних людей є ті, хто має гіперемпатію, хто рятує тварин, є ті, у кого складно з когнітивною емпатією і розпізнавати чужі емоції чи вчасно реагувати. Аутизм – це не про відсутність емпатії, моралі чи людяності. Аутизм – це психічна хвороба, є такий поширений міф, але ні, це вроджений нейророзвитковий стан, інше функціонування мозку. Аутизм означає відсутність емпатії, каже ще один міф. Ні, можуть бути труднощі з вираженням, але не з почуттям. Також іще один поширений міф – аутисти мають знижений інтелект, але ні, серед них є багато геніїв, є середній інтелект і інтелектуальна недостатність, як, в принципі, і серед всіх решта людей. Тож головне, погана людина не означає аутист, аутист не означає погана людина. Це дуже важливо запам'ятати для того, щоб не перевертати тепер все з голови на ноги і з ніг на голову. Аутизм – це не індульгенція і не вирок, бо може аутист бути поганою людиною? Може, але давайте ж все-таки розділимо. Бо інший аутист може бути дуже хорошою людиною, і ми не можемо казати, ось усі аутисти дуже хороші, і так само навпаки. Тож це все до чого? Що ми вже читали пости, де росіяни порівнювали з аутистами росіян, або стверджували, що всі аутисти – це психопати. Це все стигма, і з цим треба працювати. Так от про оцю небезпеку, що тепер ем, усіх дітей, усіх людей із РАС будуть називати «А, так ти що те таке кончене, як Безугла». Ось чого вона досягла. Розумієте?
Вона приходить до всіх отаких випадків, коли є якийсь резонанс в суспільстві з якоюсь втратою, розбурює, потім починає розповідати про те, що ми всі неправильно сприймаємо, а вона, вона ж за хлопців на фронті. І от це насправді дуже лякає, тому що тепер велика кількість людей в Україні демотивовані, вони не можуть розуміти тепер дійсно, а як тепер намагатися адаптувати дитину із РАС, скільки вже було в це вкладено зусиль. А тут приходить пані Мар'яна і вся інклюзія просто йде на пси. А вона настільки, ця інклюзія, важко дається в нашому суспільстві, що тепер, ну от, ну от що тепер зробити? Я просто можу лише поспівчувати. Адже є діагнози, які передбачають, що людина не відчуває емпатії, пишуть тепер батьки. Це факт, і психіатри вам це підтвердять. Але те, що робить Мар'яна у своїх соцмережах, це зло, незалежно від офіційно наявного або ні діагнозу. Бо злорадствування смерті своїх же – це за межею, і я з цим згодна, як ви вже зрозуміли. Але це настільки все погано, що тепер медичний діагноз у цьому конкретному кейсі став суспільно значущою інформацією. І це уже не просто прикол, це вже не просто спостерігати за, як кажуть, кукушечною. Справа в тому, що е, повернуся до державної таємниці, бо мене насправді дійсно тепер лякає. Чи є ота довідка від психіатра, яка може довести, що пані Мар'яна може мати доступ до державної таємниці як людина, яка займається е, нашою, тобто моєю і вашою безпекою та обороною? Ось в чому питання. Пані Мар'яна, я зайшла на її сторінку перед тим, як готувалася, і от побачила з останнього вчора, вирішила викатати ще один пост про свої, свій стан, поділитися як людина, як вона сказала. Є дуже цікаві цитати, я зараз коротенько ще зачитаю. Взагалі це був доволі спонтанний коментар до допису, де вона розповіла про синдром, тепер вона вирішила пояснити, але при цьому і пише: «Я нікому нічого в цьому не зобов'язана, ні доводити, ні показувати, ні просити, ні виправдовуватись. У мене за спиною гімназія із золотою медаллю, кількома мовами, медичний університет з червоним дипломом, ЗСУ робота в Міноборони майже шість років в парламенті. Життя, як воно є. Життєвим досвідом можу поділитися, можу не ділитися», пише. Але пост такий чималенький при цьому.
Ах. Тож, до речі, мені важче брати участь на сцені чи в ефірах. Пише, що вона це відпрацьовувала, старалася і прокачала цей скіл в собі. Більшість людей, які про, знали про її синдром, прямо чи побіжно, використовували знання максимально брутально. Вона пише, що е, з нею навіть бикували, хоча вона там розповідала, або там, коли розуміли, що в неї такий стан, і будь-хто бажаючий може прослідкувати її конфлікти. Багато різних слів про те, як з нею там, коли вона працювала в Міноборони. Ой, Міноборони, виходить, вона також оборонну ж політику нашу розвивала, при цьому маючи, виходить, проблему в комунікації з людьми. Пише, що відчуває емоції, але дещо інакше, здебільше це результат свідомої соціалізації. У мене високий поріг страху тощо. Нам, каже, також дуже важко брехати, а фактично не брешу, але, звісно, можу помилятися в судженнях. Каже, що не матюкається, до речі, щоб ви знали. Ем, в суспільстві прикро бачити стигматизацію, каже, не лише психологічних особливостей і не лише щодо мене, а загалом, тим більше натягування сови на глобус зі стигматизацією реальних складних психічних хвороб. Тобто те, що вона сама цим займається, вона навіть не усвідомлює, при тому, що говорить, що в неї мозок працює як алгоритми, там взагалі практично, да, вона себе назвала чат джі пі ті, до речі. Тополя зі своїм збором на психіатра, на жаль, продемонстрував, що дуже близько підійшов не лише до стигматизації, а й до каральної психіатрії. Я коментувала кейси з його квартирою, бо не переношу лицемірства медійної військової служби, коли тисячі гинуть на фронті. І отак от постійно, коли хтось гине на фронті, це в неї постійна фраза, як тільки виникає якийсь резонанс на якусь подію або втрату і так далі. Можна спробувати пожартувати, що архітектоніка мого інтелекту – це чат джі пі ті тільки з душею. Сказала, що закохувалася, але це важко з поверхневими її стосунками, тож ніяких випадкових поверхневих, бо в стосунках кожного разу ти наче знімаєш захисний кейс із себе, а там всі інтимні мікросхеми. Ну, висловлюватися вона точно навчилася, але створювати отакі прецеденти стигматизації інших людей, і знову повертаюсь до державної таємниці. Хотілося б дізнатися, справка ота сама є? Це була «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька. Чекатиму ваших коментарів.